Вітаю вас, друзі! От за що ми усі із вами любимо місто Білгород, так це за стабільність.
Сегодня Белгород был вновь атакован боевиками киевского режима.
Эта ночь в Белгороде прошла опять тревожно.
Нарешті російські пропагандисти пояснили, навіщо російська протиповітряна оборона постійно, вже практично щоденно атакує Білгород. Це для того, аби посіяти паніку.
Вот это ежедневные бомбардировки в расчете на панику, в расчете на ужас и так далее, да?
І варто визнати, вони досягають своєї мети. Білгородчані дуже сильно панікують, їм чомусь не подобається спецоперація.
Безумная паника, все на иголках, все не понимают, что делать, что происходит.
Значит, а здесь случилась специальная военная операция.
Не тільки Білгород відчуває на собі масовані атаки, також неспокійно росіянам і усе частіше у тимчасово окупованому Криму.
На Крым вчера также был произведен очень мощный налет, несколько десятков ударных беспилотников. Также были данные по перехваченным крылатым ракетам.
Проте, друзі, є, на жаль, і погані новини. Північна Корея почала передавати так званій Росії балістичні ракети, пускові установки, і так звана Росія вже почала їх застосовувати.
Our information indicates that the Democratic People's Republic of Korea recently provided Russia with ballistic missile launchers and several ballistic missiles.
І для початку про Білгород. Той самий Білгород, із якого росіяни постійно атакують Харків та область. Білгород стає усе красивішим, а росіяни у ньому щасливіші.
У нас машину разнесло вообще. Попало прямо во двор.
Шок, какие могут эмоции быть.
Вже близько тижня, практично кожен день, Білгород атакує російська протиповітряна оборона. І мешканці Білгорода усе ніяк не можуть зрозуміти, почему і за що.
Было очень страшно, меня начало все трясти, я не понимала, что вообще происходит.
Усе нормально, це відбувається так звана спеціальна військова операція, а Білгород відчуває на собі наслідки тієї війни, яку росіяни принесли на територію України.
Безумная паника, все на иголках, все не понимают, что делать, что происходит, и это на самом деле очень страшно.
Але у атаках на Білгород є деяка несправедливість, яку треба виправити.
Чувствуется несправедливость.
Страждати повинні не тільки мешканці Білгорода, а й мешканці Москви та інших російських міст. І це кажу навіть не я, це кажуть самі росіяни. Треба бити не тільки по Білгороду.
То, что наши люди почему-то страдают за это, когда в той же Москве и в других городах люди празднуют, зажигают, гуляют.
Поки що молитви білгородчан почув тільки Новоросійськ, але це поки що. Учора у Новоросійську просто із житлових кварталів дуже активно працювала російська протиповітряна оборона, обстрілюючи небо.
Та напевно події у Новоросійську — це було просто відволікання уваги, тому що практично у той самий час було атаковано позиції росіян у тимчасово окупованому Криму. Міністерство війни так званої Росії повідомляє, що вони збили усі ракети, тільки, як завжди, є нюанси.
Только что пролетела ракета. Рядом ПВО не отработало.
Панцири, Буки, С-300, С-400 работают безотказно.
Одна із ракет прилетіла по російських позиціях біля тимчасово окупованого Севастополя. Наслідки треба іще уточнювати, але не тільки туди влучали ракети. Влучання також було по російських позиціях поблизу тимчасово окупованої Євпаторії. Є фото та відеопідтвердження цьому. За попередніми даними, було здійснено удар по військовій частині сил протиповітряної оборони так званої Росії поблизу Євпаторії. Завдаючи ударів по росіянах у тимчасово окупованому Криму, Україна досягає одразу декількох цілей: виснажує російську протиповітряну оборону та знищує її, позбавляє Чорноморський флот так званої Росії своїх спроможностей, знищуючи російські кораблі, і насамперед ізоляція росіян у тимчасово окупованому Криму. Крим має перетворитися на абсолютно непридатне для російської армії місце, і я впевнений, перетвориться. Ну а вночі росіяни знову зустрічали невідомі добрі дрони у тимчасово окупованому Криму і, судячи зі звуків, влучання були. Пропагандисти відзначають, що атаки на так звану Росію та на російські об'єкти у тимчасово окупованому Криму стають усе частішими та інтенсивнішими, і у мене для них є хороші новини. Інтенсивність атак тільки зростатиме.
Широта и география террористических ударов у Украины достаточно большая. Это и самая массовая с начала специальной военной операции атака ракетная и дроновая на Крым.
Тепер давайте про погані новини, про постачання озброєнь росіянам із Північної Кореї. Не є новиною те, що так звана Росія та Північна Корея поглиблюють свою співпрацю, навіть попри те, що так звана Росія проти Північної Кореї запровадила санкції. Перші повідомлення про те, що Північна Корея почала постачати так званій Росії боєприпаси, з'явилися іще влітку минулого року, а вже восени з'явилися супутникові знімки про те, що із Північної Кореї до так званої Росії постійно йдуть військові вантажі. Росіяни активніше почали використовувати артилерійські боєприпаси із Північної Кореї. Подекуди у російської артилерії розривало від цього стволи, хоча нам від того не легше. Радник із питань національної безпеки президента Сполучених Штатів Америки Салліван казав, що це ескалація і Північна Корея обов'язково за це заплатить.
Providing weapons to Russia For use on the battlefield to attack grain silos and the heating infrastructure of major cities as we head into winter, to try to conquer territory that belongs to another sovereign nation. This is not going to reflect well on North Korea, and they will pay a price for this.
Звісно, КНДР не заплатила, тому що Сполучені Штати Америки демонструють доволі беззубу зовнішню політику останнім часом. І як наслідок учора було повідомлено, що Північна Корея передала так званій Росії балістичні ракети, які вже були застосовані проти України.
This missile appears to have landed in an open field in the Zaporizhzhia region.
За словами американців, так звана Росія застосовувала балістичні ракети із Північної Кореї проти України щонайменше двічі. Вперше це було 29 грудня, коли так звана Росія завдала удару по Запоріжжю і вбила щонайменше 8 людей. Серед них, наприклад, вчителька Оксана Воробйова. Північна Корея допомагає так званій Росії вбивати мирних людей на території України. І американці знали заздалегідь, що ці балістичні ракети будуть передані так званій Росії, але американці нічого чи не змогли, чи не захотіли зробити. Та і з повідомленнями про те, що балістика із Північної Кореї їде до так званої Росії, американці запізнилися, тому що іще щонайменше 4 місяці тому росіяни казали про те, що така передача відбувається.
КНДР передает России вот такое вот оружие.
Не приховують цього пропагандисти і сьогодні.
В большом количестве сейчас закупаются баллистические ракеты, а также беспилотники у Ирана и КНДР.
За словами тих же американців, так звана Росія отримала від Північної Кореї балістичні ракети, які можуть долати відстань до 900 кілометрів. І, ймовірно, це ракети КН-23. Це такий собі аналог Іскандера, який Північна Корея спробувала покращити, але вийшло як завжди. Ракета дійсно далеко летить, але абсолютно не точна. Не назвали американці друге місто, по якому було завдано удару північно-корейськими ракетами. І, ймовірно, судячи із уламків, які не схожі на те, що ми бачили раніше, це був удар по Харкову.
А видно, що за ракета?
Проте це тільки моє припущення. Останнє слово у цьому питанні за повітряними силами. Британці дуже негативно відреагували на новини про передачу так званій Росії балістики із Північної Кореї і пообіцяли, що Північна Корея обов'язково заплатить високу ціну. Думаю, британці, на відміну від американців, свого слова таки дотримаються. Тим паче, що так звана Росія має отримати балістику також і від Ірана. Відповідно, у якості відповіді Україна має отримувати більше ракет, і британці активно це питання зараз лобіюють. І, на мою думку, треба, щоби вже було знято заборону бити По території так званої Росії західним озброєнням. Тим паче самі окупанти не проти.
Табу на удары по российской территории западными ракетами, как бы его больше не будет. То есть оно будет снято, и удары будут наноситься.
Давай, вперед, наноси удары по Российской Федерации.
Але варто сказати, що те, що відбувається із Північною Кореєю та із Іраном, а вони посилюються, це наслідок доволі беззубої зовнішньої політики Сполучених Штатів Америки. І якщо Сполучені Штати Америки не переглянуть свою зовнішню політику, то рано чи пізно і Сполученим Штатам доведеться воювати. Рано чи пізно і Сполучені Штати також будуть нести втрати. Нам же необхідно більше спиратися на свої спроможності. На жаль, я не можу виготовляти або купувати будь-які ракети. Якби я міг, я би вже це давно зробив, але ми із вами можемо суттєво допомагати фронту, передаючи дрони камікадзе. Як показує практика, у нас можуть бути партнери, у нас можуть бути союзники, але розраховувати ми повинні завжди передусім на свої сили. Будь ласка, продовжуйте і надалі максимально допомагати силам оборони України.